Повітряна тривога, дорогі друзі. У нас сьогодні вже 21 липня 2025 року. Спали сьогодні спокійно. Ну, у нас сьогодні тільки собака знову не давала мені спати. Сінічка. На вулиці було гучно, якась компанія гуляла. Були не тільки і говорили, щось і кричали. На камері було чоловік 6 проходило, на каміннях тут біля нашого двору сиділи. Ну, знову я не виспалась. Якось так буває. А ось і кабачочки у нас такі смачненькі, дуже смачненькі. Зараз пожарю кабачочки. Зараз треба ще зробити чи гречку, думаю, чи може макарончики. Салатик зараз зроблю. Ще у мене є брокколі, треба буде її теж нажарити. Ну, подивимося. Все потихеньку, все зробимо. Слава Богу. На вулиці так класно, зараз я вам покажу, як на вуличці у нас. А в садочку, нашому садочку квіточки теж зустріли сонечко, гортензію, яку вчора ми придбали, красунечка. Дивіться, як вони почувають. Волотиста фантом. Це, мабуть, металіка. Я можу її сплутати. Вчора я її пересаджувала, дивіться, вона ввечері вже так листячко якось похилилася. Але сьогодні, слава Богу, потихеньку. Бенгалі, бенгалі, вон трояндочка теж здоровається з вами, дивіться, яка красунечка. Оця повинна бути червона гортензія. Зараз вона біла. Всі гортензії спочатку біленькі, а потім вони набувають кольору. Чи рожевого, чи малинового, чи бувають і лайм. У мене є теж лайм, але я вже не пам'ятаю, бо пересаджувала по 100 раз. Побачимо. Ось теж фантом радує наша красавиця. Кабачочки там. Теж все воно радує. Грушки щось падають міленькі. Думаю, їх засушувати, щоб не пропадали. Вот оце моя любимая, як вона, очі фантом. Теж фантом радує. Ось троянда, яку я вчора пересадила, бо шкідники оці хрущі. Я не могла її не пересадити, ну побачимо. Я так надіюсь, пересаджувала і, ну, Корінь такий довгенький був, але не було, знаєте, як я кажу, ту перевалочку, не вийшло. Там земля вся з кореня поспадала. Ну дай Богу, я так їх люблю. Вчора корнівіном поливала ввечері добренько. Ще треба буде купити корнівінчик. І це кипарисовик синій. Ось іще синій кипарисовик, це такий зелений кипарисовичок. Це у нас трояндочка. Ой, красунечка. Тут білизна, пробачте. Ой, це вчора теж садила ця рожева. Magical Revolution теж. А це волотиста деревовидна. Це, по-моєму, мохіто. Ну, побачимо. Оця. От щось, чи мохіто, чи мохіто лайм, щось таке. Багато насадила, треба було підписати, зробити таблички. От робіть таблички, хто увлікається, у кого багато квіточок, бо воно забувається. Це теж у нас красуня, оця Magical. Вот. І біленька, широколисна. Це теж в магазині, по-моєму, Фльор магазин. Я купляла оцю красунечку. Побільше вони добре прижилися. Такі, які маленькі я купляла, ні. Не дуже. Так, чоловік сказав Таніну, можжевельник Тані на улицу пересади. <laughs> Ну, хороший, я його люблю теж. Ну, він такий особливий. А ну-ка, зараз я понюхаю. Ну, щось він такий, знаєте, як це сорт такий. Чи то він не пахне, а? Може, потом будет пахнуть. Он хороший, он тоже хороший. Это сорт такий. Є різні ж сорта можжевельників. А ось. От эта рожева повинна бути деревовидна красунька. Оце теж я купляла, дивіться, широколисна красунечка. От, гортензія, календула сама насадилася. У мене такий прикол, що отам за машиною петунії самі насадилися. Зараз вам покажу. Таке буває. <laughs> Таке буває. Так, що у нас ще показати? Вчора теж оцю я пересаджувала. Коріння було все в личинках, вот этих хробаках. Вот это, бачите, теж. Я її обрізала весною, бо якраз там стільки, я думала, може, це болячка якась, чи хвороба, чи що. А це хробачки їли цю красуню. О, бачите, листячко відросло, я її обрізала. Боже, яблука ці падають, груші падають. Да що це таке? Чи може з заводів щось там уже якісь яди випускають, що все падає. Чого воно падає? Воно ж не повинно так все яблука, ці груші, вони ж достигнути повинні. Все падає, осипається. Це не дуже хорошо. Так, побігла я, дорогі друзі, я забула, там кабачки ж треба переворочувати. Доця садила, подивіться, які пишні. Доця, Ксюша садила. Тоже Ксюша садила. Всім чудового настрою. Отака краса.
Смотрю, після цієї ночі у нас двері всі в слюнях в Сеніних. Вона ж плакала і <laughs> лизала двері.
Она так. Это.
Моя ти кошечка.
Догадайтесь, что это такое?
Всім приємного апетиту, друзі. У нас зараз уже обід, зараз будемо всі обідати. Сирнички зробила смачненькі, 3 яйця туди положила. Ось, трошки соди положила. В общем, дуже смачно. Всім приємного апетиту. Добрий вечір, дорогі друзі. У нас сьогодні тихо було вдень, но вночі, вдень нормально, вранці нормально. Ну, я вже повітряні тривоги, це так, не враховую. А вночі починається. Ми сьогодні багато чого зробили. Чоловік покосив травку. Зараз я покажу. Так що у нас тепер тут уже красота. Уже, бачите, як затишніше. Ну, то, що я руками рвала, <laughs> не зрівняється, да, з газонокосилкою. А така краса. Дівчатка зараз ходять, дуже було жарко, 37 градусів, якщо не більше. Дуже жарко і парко сьогодні було. Дівчата спали, спали, не виходячи, а зараз уже вийшли. Квіточки я ще не всі полила. Ті, що вчора посадила, вже полила, вже гарнюня, вже радують. Гортензії теж уже всі полила. Попрацювала, там трави буде дуже багато в мішках. Вон уже, дивіться, там 1, 2, 3, 4 мішка, 3 мішка біля дому ще теж. І на вулиці вже 2 мішка <laughs> жовтих. Багато косили, дикий виноград теж вон убрали. Він відросте, буде гарно. Одне зробили, а друге, бачу, знову мої от тут уже заросли гортензії. Сапати треба, так воно не так заростає. Водичка чистенька у собачок, чистесенька. Яблучки, дивіться, скільки яблук осталось, а вони чогось падають. Це чи екологія, чи що це, чи це вітра. І груші теж почали падати, не дозрівають дуже зарано. У вас теж так чи ні? Чого так падають? Яблука вже половину все обпало, і груші почали падати. Напишіть, хто знає, чого так падають вони швидко. І ще малі зовсім он грушки вже падають. Трояндочки маленькі розпустилися. Вони вже цвіли, тому другий раз трішки поменше. Вони, мабуть, втомилися. Оті вчорашні гортензії, які пересаджувала, вже полила.
Красуню теж сьогодні вже полила. І вчора фантом купила, теж полила. Всім доброго вечора, спокійного. І тримаємося вночі. Я вже просто не розраховую, що буде спокійно вночі. Це вже <laughs> кожного дня прилітають мопеди, це як мінімум. І вже і балістика. Почали застосовувати знову балістику. Дай Бог витримати. Як же хочеться жити, да? Спокійно, тихо. Так і буде, витримаємо. Собачульки нам допоможуть.
Ты что хотела тортик?
У нас щастя, Владюся, да, приїхав. Приємного апетиту. Діти — це є щастя, коли приїжджають. Що, і ти хочеш тортика, да? Доця. Доця ночі спала, Аська зі мною сиділа, а Сенечка там за дверима плакала, кричала. Я так трошки відкрила двері, а вона сюди вже в хату. Хотіла дуже. Я з кота, оцю Асіньку я потім закрила і трошки Сеньку пустила. Сеня дуже боїться. Асюня не боялася, ні? Красавиця. Ні? Не боялася. Ксюха спала. Да, сьогодні напрацювалися, може, сьогодні хоч дадуть нам поспати. Боже мій. Да. Як ми любимо, з чоловіком сьогодні говоримо, як ми любимо свій дом, як ми любимо своє місце, де ми живемо. Ну, працюй собі, живи, дітей рости. Отстаньте від нас, росіяни. Ні, не дають, жити не дають. Але Бог помагає. Прокинувся, слава Богу, Боже, так хорошо. Ти дивишся в вікно, ти прокинувся, ти жива, сонечко, ти бачиш його квіточки і розумієш. Будемо жити, все буде добре. Ну що ти, красоточка? М? Тортика, дайте мені тортика.
Это не тортик, походу, а рулет.
Дивися на цю красоточку. Угу. Та Ладюська нам синочок приїхав, купив вкусняшку.
Походу, рулет.
І вчора купив шоколадний.
Нет, хочу.
<laughs> Вночі я стрес заїдала.
Вот вчера, походу, был этот тортик, а вот это рулет.
Угу, клас.
Всім доброго дня, друзі. І ви, мабуть, догадалися, де ми зараз із Ксюшкою. Ідемо на Радугу. Тут були ми вже дуже давно і душний день, дуже душний. Ми вагалися, чи на пляж нам піти, чи прогуляти Ксюшку. І куди? Думали, думали, Ксюха говорить: мама, давай на Радугу. От і йдемо ми на цю веселку. Ну, Радуга так вже в народі. Ми вже так всі називаємо, і якось так для нас на слух. Вона не може мінятися. Радуга, значить радуга.
По-настоящему.
Ну, радуга так всі кажуть. Хоч на українській мові веселка, але люди то привикли на слух. Радуга. Так що Ксюша он зараз перекусить і вперед. Та да, ветка он упала, вітер такий був тут дуже сильний, мабуть. Ще навіть не встигли вбрати, мабуть, сьогодні. Так, взяли ми трошки цих парашутиків.
Смотри, это такая маленькая пушечка, и вот раскрывается. И сердечко.
Боже, а тучі, може дощ і буде, може не буде, як уже повезе нам, да? Сережки, да. Та-да, тут щось було таке, як маленькі буреві, он теж гіляча. Багато гілок. Так, Ксюша тут позує, вже ми на Радузі, маленький дощик пішов, ну, але нічого страшного. Так, Ксюша вже вміє позувати, не вміла, це тільки-тільки в неї. <laughs> Ксюха.